Перш за все, на виконання указу президента розроблено і затверджено два системних документа: це стратегія ветеранської політики на період до 30-го року та стратегія формування системи повернення з військової служби до цивільного життя на період до 33-го року. Обидва документа мають операційні плани до 27-го року, і можна сказати, що ми вже маємо таку детальну дорожню карту в реалізації нової ветеранської політики. Також ми маємо чітке визначення змісту нової ветеранської політики. Зокрема, йдеться мова про те, що держава та суспільство завжди повинні бути поруч з ветераном і, найголовніше, з його сім'єю. І тут ми говоримо про гарантії. А коли ми говоримо про гарантії, я б виділив, по-перше, питання мережі ветеранських просторів. Станом на сьогодні в областях і громадах функціонують 246 ветеранських хабів, де можуть одночасно отримувати послуги понад 6 тисяч наших ветеранів та членів їх сімей. На 25-й рік у державному бюджеті передбачено 450 мільйонів гривень для створення нових ветеранських хабів у всіх регіонах України, що є дуже важливим за опитуванням серед наших ветеранів. Наступний важливий елемент, на мою думку, це інститут фахівців із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. Минулого року регіони отримали 97 мільйонів гривень для відбору та оплати праці таких фахівців. Відібрано 490 і майже 570 ще очікують на працевлаштування. Але на 25-й рік заплановано навчити та оплатити працю 11 тисячам таких фахівців із супроводу, і в бюджеті на це передбачено майже 3 мільярди гривень. Вже є дуже ефективно напрацьований досвід у вирішенні житлового питання, зокрема місцевим розпорядникам на виплату грошової компенсації за житло було спрямовано за 24 рік 10,5 мільярдів гривень на 4620 ветеранів, які поступово отримують квартири. Я, як представник Одеського регіону, можу сказати, що дуже приємно бачити перед Новим роком голова військової адміністрації Одеської області видавав 58 квартир нашим ветеранам. Є гарний дійсно проєкт під назвою «Варто». Він складається з низки конкурсів з підбору заявок на грантову підтримку ветеранського бізнесу. І минулого року було проведено такі конкурси. Їх переможці отримали дійсно солідні державні гранти від 500 тисяч до 1,5 мільйона гривень. І є успішні проекти у сфері також і охорони здоров'я. Наприклад, безоплатними послугами зуболікування вже скористались понад 4 тисячі наших ветеранів, а зубопротезування більш ніж 3 тисячі військовослужбовців та ветеранів. Чому це важливо? Тому що з початку війни ми були дуже сконцентровані на протезуванні саме кінцівок, але після опитування і комунікації з нашими ветеранами вони саме сказали, що це є одним з найважливіших пунктів в лікуванні також і реабілітації послідовно. Тому от такі важливі пункти були вже зроблені в 2024 році.